День вісімнадцятий. Іван Підкова. За характером своєї творчості Тарас Григорович Шевченко насамперед був поетом сучасності, але не обминав і історичні теми, особливо в перші роки своєї поетичної діяльності. Спогади про героїчне минуле у нього переплітались з волелюбленими прагненнями, з мріями про краще майбутнє. Ці спомини назавжди вкарбувалися в його душу ще під рідною стріхою, у рідному селі. До того ж, дитинство Шевченка проходило в тій місцевості, яка була особливо багата на героїчні події, особливо на антифеодальну боротьбу у другій половині вісімнадцятого століття. Значну роль у зверненні до історії відіграло перебування поета в Петербурзі. Як відомо, після успішного завершення Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року, всі труднощі якої винесли на собі перш за все народні маси, та виступу декабристів в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, особливо прогресивно настроєній інтелігенції зросла увага до народу, його історії, поетичної творчості. Історична тема на час першого петербурзького періоду перебування Шевченка посіла значне місце. Отже, бачимо твір Іван Підкова, який разом із поемами Тарасова ніч, Гайдамаки, Гамалія віднесений до історичної тематики. Тарас Шевченко оспівує козацькі часи в Україні. Запорожці вміли воювати, добувати славу і волю. Від тієї слави лишилися тільки високі могили, пише Тарас Шевченко. І вони про волю нишком полі з вітрами говорять. Та згадка про ті славні часи може заспокоїть серце, але ненадовго. Що ж ми бачимо у творі Іван Підкова? Ми бачимо реальну постать ватажка Івана Підкови, який зображений у нас сміливим, відважним козаком, і це є дійсно історична постать.
Це є е, людина Іван Вода, який проживав з тисяча п'ятсот тридцять третього по тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік і був козацьким гетьманом. За переказами, немовлям був врятований козаками від татарів і вихований ними ж. Мав рідкісну фізичну силу і надзвичайний зріст. Міг зупинити віз, запряжений шістьма кіньми, ухопивши його за заднє колесо. На Запоріжжі з'явився у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році, привівши з собою цілий козацький полк. Брав участь у морських походах під проводом Самійла Кішки. Пізніше самостійно водив козацьку фл-, козацькі флотилії і спалював передмістя татарських приморських поселень під Очаковом, Кафою, Козловим. Визволяв з полонів побратимів січовиків. А щодо прізвиська Підкова, то дістав його через те, що, розважаючись, полюба-, полюбляв розгинати і згинати справжні залізні підкови. Отже, слухаємо цю історичну поему «Іван Підкова». Прошу.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке і біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.
Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиманом небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба.
Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає.
Похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло, спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову похожає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.
Отже, ми прослухали історичну поему «Іван Підкова» і бачимо, що Шевченко зобразив один із походів козаків проти ворога. І тут же поет уславлює звитяжців козаків, як ми бачимо, що здобували славу і волю, і з болем протиставляє їм сучасні Шевченкові часи. Шевченкові боляче за нащадків відважних рицарів колишніх козаків. Нащадок тільки косу несе в росу і задовольняється піснею згадкою про волю. Не можна говорити про відсутність волелюбних настроїв у тогочасних селян і трудящих мас, але Шевченкові цього було мало. Він хотів більше революційності від українського народу. Він запалював серця їхні до того, щоб вони активніше боролися за свою волю. Як ми бачимо, перша частина поеми «Іван Підкова» виконує функцію медитативного вступу, де висока напруга емоційної мови автора як історичного розповідача виходить за межі суто ліричного стилю, сягаючи епічного, героїчного пафосу, притаманному па-, е, усній народній творчості і взагалі народній історичній поезії. Завдання такого стилю – долучити читача до співпереживання на емоційному, е, звичайно, рівні. І це Тарасу Григоровичу Шевченкові дуже вдалося. Отой мотив сумування за часами героїки і боротьби міфосимволічно трансформується у візію минулого як бажаного ідеалу майбутнього. Запрошення до спогаду, попри наявність нездоланної дистанції між минулим і новим часами, ніби стирається на ментальному рівні. Бо внук отой за Шевченком, хоч же й упустив з рук козацьку зброю, ще перебуває у просторі живої історичної пам'яті, здатний чути пісню розмову високих козацьких могил з вітрами і, як сподівається Тарас Шевченко, може відгукнутися на цю пісню і своєю боротьбою за волю. Дякую за увагу. Сьогодні все.